Ця вимога, як мінімум, потрібна для того, щоб продати внутрішньому електорату якусь перемогу. Тому що вони починали своє С В О під егідою визволення Донецької та Луганської областей. Це пер-, перша причина взагалі, ну, да, того, що вони вимагають виходу з Донецької області. Далі, чи планують росіянці порушувати власні ж домовленості? Конечно. Естественно, чому я кажу про те, що те, що зараз відбувається, в то, в якому вигляді воно є, і там з гарантіями безпеки, без них неважливо як, воно все ще нестабільне. Абсолютно. Тому що воно порушується отак от, і все починається знову. Я вам поки так сказати не можу. Ну, я вам поки сказати не можу, тому що це напряму залежить від того, як буде діяти Китай. Вони зав'язані на Китай. Вони в першу чергу зав'язані на Китаї. І от тут питання до того, коли у Китая впаде клема і вони вирішать віджимати назад собі Тайвань. А український конфлікт потрібен буде для того, щоб ніхто не знав, за що хапатися. Ну, типу, хтось ставить три роки, хтось говорить про п'ять років. Ми говоримо про дебільного сусіда. Ми говоримо про Путіна, який, а, як не крути, є похилою людиною. Як не крути. З великими проблемами зі здоров'ям. Да, воно курвисько ще не здохло. Але воно рано чи пізно здохне. Питання, коли він здохне, дуже таке собі питання. От. Ну, я частково можу погодитися, да, що у нас центр боротьби між свободою і диктатурою частково, але, але говорити стовідсотково про Януковича саме як про диктатора в нашому контексті не можна. Він був скоріше автократ. Бо ви здивуєтесь, але і Путін не диктатор, він автократ. Це трошечки інша історія. Поки що автократ досі з захльостом на диктатуру. От ми задушили е, е, Януковича в зародку автократії, коли він ще не переліз саме до диктатури. Хоча дуже вже кріпко туди повз, але все ще, е, все ще ми говорили про авто, автократичний спосіб мислення і ведення державних справ. Да? Типу, ну, там, під, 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 підгрібання під себе там усього, ну, коротше, призначення своїх людей, контроль, вибудова тіньового цього впливу, такий місний українського розліва кооператив озера. Е, от, як на Росії, буквально. Ну, типу, в, в такому ж ключі. М- м. Ми можемо говорити скоріше про те, що у нас, як і у підлітка, дуже яскраво виражена свобода, да, любов до свободи і до волевиявлення, і до власної свободи виявлення, як таку, не можна мені нічого запрещати, я дорослий, я піду гулять до другої ночі. Де бачиш, я йду гуляти до другої ночі, я тікаю у вікно, зараз я зроблю все для того, щоб взяти папіну копійку і поїхати до, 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 до п'ятої ранки к гульбасі. От тільки коли тебе за сраку беруть, вибачте, мінти після цього, ти приходиш до, самого, до того самого тата і кажеш, тато, ріши, пожалуйста, вопрос, я сижу в обезьяннике, розумієте? Ну, Ну, не проводимо паралелі, ні? Об'єднатися, тому що нашого Петьку б'ють з іншого двора, наші супротивники. Ми, Петьку, якого ми чмирили все своє життя, ми принципово, це Петька нашого двору, і тільки ми можемо чмирити Петьку, це наш лох, і ми за свого лоха підемо і наб'ємо морду. Але як тільки ми відіб'ємося, як тільки вони отримають від нас люлей, той сусідній двір, ми повернемося чмирити Петьку. Ну от, давай, ну от я ж приводжу, ну, психологічний просто зрозумілий приклад, зрозумілий приклад моделі, розумієш? Плюс давай так, накал, непорозуміння, несправедливість, накал ненависті зовні, яку немає куди діти, вона куди буде виливатися? Всередину. Всередину. Скільки людей з роботи, коли на них нагримало, нагримало начальство, своє роздратування тягнуть додому? До халєри багато. Скільки українців своє роздратування тягнуть додому? До халєри багато. Ну, по-перше, у нас є жарт внутрішній, хтось може не погодитися, але в Україні є а, стара добра традиція. Кожен минулий президент завжди кращий, ніж цей, який є. Ми дуже любимо згадувати при кожній каденції, майже зараз ми е, Яника прибираємо. Велика кількість людей буде згадувати часи за Януковича, не самого Януковича, а часи при Януковича, як найкращі часи, які у них були, тому що достаток, для них стабільність. Те ж там не росло В В П, і те, що відбувалося десь там в кулуарах і віджималися якісь заводи і синочки кудись, це, це ж не видно було. Головне, що ти зараз тут отримуєш там, а, я не знаю, там тисячу, дві тисячі доларів, які на той момент класні бабки, і вообще себе отлично чувствуєш. І в тебе топчик, ти гониш там, я не знаю, якісь шуби на Ерефію пачками браковані, понімаєте, і вони їх там скуповують за нереальні бабки, і всім прекрасно. Ну, я умовно, да, дуже так. Тобто ми так зараз Яника не беремо. Але кожного разу у нас є оце нахваляння, як добре було при минулому президенті. У нас нас дуже часто люблять згадувати. І ми це от беремо там при Зеленському нас люблять згадувати, нахвалювати, які рішення класні прийняв Петро Олексійович Порошенко. Там за, де після Порошенка дуже багато хто проскакує Януковича зі зрозумілих причин, але багато хто досі згадує часи його дуже комфортними. І ми будемо згадувати з вами Ющенка, розумієте? Ющенка, при якому класний був економічний зріст України. Це правда. Ну, правда ж, він був дійсно економічний зріст, бо Ющенка, як не крути, був непоганим економістом. Економістом, да, політиком, ну такое. А, от, і потім ми будемо згадувати, як класно було при двох каденціях пана Кучми, який він молодець, понімаєте? Ну, коротше, оце, оце, це, це вся історія. Ми завжди обираємо щось середнє. Ми ніколи не... Це те, що ми на минулому ефірі піднімали. Ми <clears throat> ніколи не голосували ні за який радикалізм. Ти обираєш, ну, те, що є серединним.
Розумієш? І плюс у нас велика проблема ем, того, що у нас немає інституту політики як такої, саме ін- політичного інституту, де готують політика професійного, який потрібен для того, щоб приймати політичні професійні рішення. У нас є дуже викривлена історія з тим, як працює владний апарат. У нас всі забувають, що у нас парламентсько-президентська республіка, а не президентсько-парламентська, де у нас президент – це фігура, яка має виступати на міжнародній арені, а всі ну, рішення внутрішні, вони приймаються Верховною Радою, Кабінетом міністрів і іншими людьми, а не усьому винен президент, розумієш? Ну, я маю на увазі, да, перенесення такої от історії, що все, це все президент, це от він такий козляр, обов'язково однотипно, одна людина винувата. Тобто не питання до міністерства, яке приймає якийсь закон і за нього голосує пачка пеньків безполезних у Верховній Раді масово, розумієш, все одно винуват президент. Тобто не туди задаються питання дуже часто, не там. У нас немає інституту політики, як це є в інших розвинених країнах, де в тебе є політична династія, і це є не узурпацією влади, а це є професійна політична еліта, яка знає, які рішення приймати, як там державою керувати. У нас немає такого. У нас немає, у нас бізнесмени лізуть в політику, у нас перукарі лізуть в політику, у нас таксисти лізуть в політику. Ну, я дуже умовно, у нас всі класно знають, як там має бути в тому політичному просторі. А коли до, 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 добираються до системи і до можливості пожерти, як ото називають, з кормушки, у них залітає клема просто. Тому що вони першого разу в житті долізли до такої кількості бабла, можливостей і схем. І система починає пожирати їх. Я колись сказала цю фразу, запікаєш потім на ефірі. Один із українських реперів талановитих видав колись прекрасну фразу. Вони створили таку систему, що навіть Ісус почне пиздить. Оце от прям наш, наш, наші реалії.
Не можуть вже.
Цілком, да, цілком ймовірно, що все одно буде щось напередодні. І Путіну доведеться, скоріше за все, погоджуватися на якусь зустріч, як би він не затягував час, Путіну доведеться якось на це реагувати, тому що та ситуація, в якій зараз він знаходиться, це, ну, те, що у шахах називається цугцванг. Це коли, е, це коли е, в шахах і в шашках є таке поняття, коли будь-який хід противника робить ситуацію ще гірше. Тобто ти йому ставиш його в таке положення, що будь-який його хід, він говно. От, от прям говно. Що вліво, що вправо. І для чому це для Путіна так? Тому що не приїхати на зустріч із Зеленським, дати сигнал Трампу, що я не хочу домовлятися, я не хочу припинення, як би ти не юлив, це сигнал, що я не хочу закінчувати війну.
Погодитися з Зеленським означає вийти на якийсь конструктив, в якому тобі доведеться щось конкретне підписувати і приймати. А ми ж хочемо продовжувати війну. І рибку з'їсть, і кой-де посидіть, понімаєте? І от а шпагат довго тримати не вийде. Ну не вийде довго затягувати. Ну тиждень, ну два, ну три, ну місяць, добре, ну до двох місяців. На якомусь етапі, ну знову ж таки, да, Трамп почне колупати цю тему. От і все. Вони все одно болючі і неприємні, і поки вони все одно ілюзорні. Вони все одно ілюзорні. Вони з самого початку цих перемовин виглядали достатньо ілюзорними. А от їх намагаються зробити менш ілюзорними і перевести на, нарешті з красивих заяв по зірці публічних до якихось конкретних пентаклей. Тобто їх зараз оці красиві ілюзорні пропозиції намагаються уже зробити чимось більш приземленим і, зрозуміло, матеріальним. Але це все одно не без втрат, давайте так. Його Нобелівська премія, все. Його его і Нобелівська премія. І те, що він такий красавчик. Ну і бабки, звісно ж. Бабло. Там, де его Трампа, там завжди про вигідний бізнес якийсь момент. Завжди. Ну, типу, Трампу треба живити своє его. Трампу, як бізнесмену, потрібно мати вигід, вигоду в будь-чому, що він робить. Матеріальну, внутрішню, егоцентричну вигоду, будь-яку. Все. Ми їх, їх як і не сприймали буквально, так і не сприймаємо, і ніхто їх буквально не сприймав і сприймати не буде. Ну, це просто, як завжди, балабольний чос, який вони дуже люблять кидати на свою аудиторію і виправдовувати якісь свої моменти. Там, якщо їх послухати, то там така біполярка, що давати, звертати увагу на заяви росіян в пропагандистському ключі, ну це, ну, ми можемо з вами з папугою поговорити, то буде більш продуктивніше, ніж е- з російськими пропагандистами. Москва хоче зупинення війни. Да ви що? Ну де? Де ми побачили це? В чому? В тому, що Путін затягує час? Він затягує час, і він буде його затягувати. Він буде його затягувати. Як для чого? Для того, щоб сидіти в своєму кріслі. Ми про це говоримо з вами кожен ефір. Кожен ефір. Йому вигідна війна. Це гарант його влади. Це гарант його влади. Йому не вигідно закінчувати війну. Він її як не закінчував, так і максимально планує тягнути кота за причинні місця для того, щоб її не закінчувати. Бо якби він був націлений на закінчення війни, він би, що правильно, щось би робив би для закінчення війни. А коли по нам летять з вами ракети, це не є сигналом до закінчення війни, це продовження війни.
Давай так, близьке щось загострення всередині країни, близьке, можливо, до якихось отаких от, ну, там, революційних проявів, скоріше за все так. Контекст єдине тут по трійці мечів і по рицарю мечів. Тут контекст дуже сильно залежить від зірки, від того, що відбувається і зараз, і буде відбуватися трохи пізніше в країні. Але в цілому, да, є ймовірність того, що можуть бути якісь загострення всередині країни. Але це і не новина, враховуючи те, що перед нами стоїть задача, окрім активної війни, яка досі триває, це етапність після завершення війни в будь-якому вигляді цього завершення. Воно не принесе спокою. Це дуже серйозна, важка трансформаційна історія, яка так або інакше буде нас ще дуже сильно колихати. Супер швидко. Тому що це вимога, вимога наших партнерів до зміни влади в демократичній країні. Як тільки щось буде встаканено, в на якісь плюс-мінус короткі терміни будуть е, намагатися організувати вибори. Про це навіть уже Британія сказала. Як тільки Україна підписує мирний договір і війна закінчується, Британія готова допомогти Україні організувати виборчий процес на її території. Чи є наміри у Зеленського повертатися до влади? Дуже спірна, дуже конфліктна. Тут навіть якщо у нього і є якесь його особисте бажання, скоріше, скоріше за все, може вийти так, що оточення Зеленського буде намагатися відмовити його від подібної амбіції. Ну, тому що бажання з одного боку виправити ситуацію, з іншого боку бажання відхреститися вже від ситуації, коли ти прийняв не дуже приємне рішення. Ну, розуміємо, да? Намагання будуть, але тут не скільки до Росії, тут скоріше до, ну, до Штатів і до цієї всієї історії. Це да, це да, більш такий зручний, зговорчивий кандидат е, по всім параметрам. У нас буде весело на виборах. У нас як такої нормальної опозиції немає по сьогоднішній день, адекватної, медійної. Тому нам з вами буде дуже-дуже весело на виборах обирати когось, кудись. Будемо дивитися такі красиві менеджерські піруети. От, коротше. Головне знову не вляпатися в якесь, якесь відро черешні. Політика Росії зовнішня може і не змінитися, але внутрішній колапс будь-яка, будь-яка смерть царя буде нести все одно. Тому що все одно почнуться павуки у банці, тому що ніхто не буде наміснику умовному віддавати весь общак, на якому тримається кооператив озера.
Основну масу тільки політичним. І, скоріше за все, із того, що в мене випадає, основний пласт перемовин зараз зводиться до того, що якщо ми говоримо про гіпотетичну зупинку о, війни, то вона більш вирогідна в кордонах зітк-, бойового зіткнення, без обмінів когось кудись, без виводу оцієї всієї історії, тобто це стопнутися там, де всі стоять. Інвестиції. Інвестиції. Я про це кажу навіть в приватних консультаціях, коли мене запитують, чи повертатися мені до України, там, наприклад, да, і чи є у України майбутнє. Я кажу, України є майбутнє в тому випадку, якщо після завершення війни а, ми побачимо в перший рік, максимум півтора, після підписання будь-яких паперів, масове інвестування іноземних компаній в українську оборонку, промисловість, будівничий сектор, аграрний сектор і так далі, і тому подібне. Якщо ми побачимо гроші, бо ніхто в нестабільну країну свої бабки вливати не буде. Ну, це треба розуміти. Тому інвестиція – це є гарант того, що е, Європа і там Америка, Європа, наші партнери готові у разі чого захищати своє майно на території України. Фундаментальне розуміння якесь є по королеві Пентаклей, ну, тобто воно й було озвучено і так далі. В, в повній мірі воно не було прийнято, тому що, я так розумію, наше озвучене по королеві Пентаклей – це багато для нинішньої ситуації, я би так висказалася б, да, в такому ключі. От сходяться на, на, на чомусь, про що е, буде домовлятися третя сторона в тому числі. Тобто є е, е, якісь ключові пункти узгодили, якісь іще скоріше за все спірні, достатньо. От, але у нас точно те, що ми про то, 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 що точно я розумію, ми будемо скоріше за все наголошувати на тому, що якщо ми говоримо про територіальні моменти, то це ніякого віддавання того, що не є захопленим, ну, типу, виводів цієї історії. І другий момент, ніякої мови не може йти про якісь скорочення армійських е, витрат, скорочення армії, скорочення техніки, тобто е, е, демілітаризація, про неї мова прямо йти не буде. Тобто навпаки, е, дуже навпаки, наголошуємо на тому, що давайте ми будемо озброюватися ще більше. Це історична історія, у цього є історичне підґрунтя. Історичне підґрунтя, на жаль. І воно яскраве, і воно тягнеться із покоління в покоління. Це історичне підґрунтя у цього, а, якби, у цих точках непорозумінь, які виникають між Західною частиною України і східною частиною України. Бо тут Річ Посполита, бо тут е, свого часу королівства, бо тут ближче до Європи, бо тут інша освіта, бо тут інша ментальність і інша духовність. Є Схід, який вічно потерпає від а, окупації, зросійщення. Там було не зросійщення, там було а, а, да, там, в угорці, які тиснули, викоріняли українську мову, там були поляки, які душили, задушували, ну, тобто там своя історія душіння європейського формату, тут російського формату душіння. Інша історія, да, типу, зовсім інша історія. Ми беремо Росію, наприклад, чар, ну, часів там, як царської Росії, дивимося на холопа російського, і ми розуміємо, що цього холопа російського усіма силами намагалися запхати в територію Сходу України. Да? Я маю на увазі ментальність таку холопсько-російську. А там були холопи європейські, <laughs> я грубо кажу, і в них була трошки інша ментальність. І цього холопа європейського намагалися впихнути сюди. Ну, розуміємо, да, якби оцей контекст. І це важка історія. Важка історія історично. І за цього різна, рі, ну, рі, рі, різні точки, а, різні точки. Ну, от банальний момент, релігійний момент. А, що не розуміє людина зі Сходу, приїжджаючи на територію Західної України? А, чому в неділю не працює ніхто? Бо служба? Ну, типу, от знаєте, це таке питання. Служба, церква, ви не відкриваєте заклад і не заробляєте гроші, тому що ви йдете в церкву? Ну, типу, це незрозуміло. Людині з західної частини України, приїжджаючи сюди, незрозуміло, в сенсі ви не ходите, не закриваєте, там, наприклад, да, там, ну, не так глибоко віруєте, е, в сенсі ви там спілкуєтесь отак, отаким чином, а не отаким чином, розумієш? І це все, це вже такі точечки, точечки уявлення, точечки е, е, героїв, точечки того, на чому зростали, точки того, е, як виховувалися і так далі. Бо там куття, а тут олів'є з вінігретом. Я дуже умовно, розумієш? Там Різдво як основне свято, а тут Новий рік і Дід Мороз. Роками, роками, десятиліттями. От прям різниця. Воно ж не, не, не згладжується за одну секунду, за один день. Розумієш? Ну, не, не відбувається цього. Що ми передивляємося, поки воно все виглядає, а, дуже нестабільно, б, воно і продовжує виглядати дуже нестабільно, а, і, і з того, що випадало і перед цим, і те, що випадає зараз, воно не дуже сильно відрізняється від минулих розкладів, того, що Та ті пропозиції, які у нас дійсні на сьогоднішній день, вони не, не гарантують поки ніякої геть стабільності. Чи може бути якесь затишшя? Да, може бути якесь затишшя протягом осені. Чи воно є стабільним? Ні, воно не виглядає досі взагалі ніяк стабільним, як мінімум, тому що такі, о, давайте так, такі процеси можуть бути дуже легко порушені самою Ерефією з якими-небудь там о, моментами провокацій українського дрону, який розвалив сарай вкотре, понімаєте, десь там на Білгородському напрямку, аля при припиненні вогню. Ця вся, коротше, каламуть. І воно поки стабільно не виглядає. Чи є шанси, що ми побачимо якесь, я ж кажу, плюс-мінус дипломатичне затишшя? Да, є. Чи можемо ми назвати це повноцінною перспективою прям завершення? От все, капець, точно завершується, поки ні. От, щоб сказати сто відсотків, ні. Цього року намагається прописати, цього року, чому кажу так, цього року, бо ми таке вже бачили з вами в інших роках, цього року пропис-, намагається прописати максимально фундаментально по вищому суду, тобто пунктами якимись, більш конкретними пунктами, а не просто, як у нас з вами в меморандумі Будапештовському надряпано, що якось ми будемо допомагати, а як ніхто не прописав, як саме. Тут будуть намагатися пунктики додавати, конкретні, ну, якісь дієві. Цілком це те, коли я казала вам про інвестиційний сектор, от я про це якраз і кажу. А, е, інвестиція в українську оборонку, американський заводик на території України, британський заводик на території України, який-небудь, який Б М П Л А виготовляє на замовлення. Ну, то все. Ну, а, а військові бази, ви думаєте, що тут приїде НАТО і розгорне свої е, військові бази в мене в Харківській області? Нам би цього, звичайно, б дуже сильно хотілося. Безумовно. Безумовно. І чи е, намагаються прописати подібний пункт у питанні миротворчих військ? Да, намагаються прописати. Чи вирогідний він? Да, бо ми скільки не дивилися, скоріше за все, якісь контролюючі війська іноземні на території України все-таки будуть. Назвати це роз, е, розгортанням повноцінної чужої військової бази на Укра... військової бази на території України не зовсім. Гібридно, да. Повноцінно, поки воно не виглядає як повноцінне розгортання військової бази. Ми з вами не подорослішали. Ми підліток. З усім своїм набором інфантилізму, на жаль. На жаль, давайте дивитися правді в очі. Я люблю свою країну, але любов до країни – це не тільки облизування країни, це розуміння її слабких сторін і це розуміння всіх її перемог і поразок, і всіх її витків історії з усіма її помилками. Тому що у нас, коли любов до країни, то це, о, знаєте, таке а, в рожевих окулярах а, набожне облизування. Да ні. Коли ти любиш дійсно свою країну, ти знаєш, де твоя країна порить хрень, понімаєте, я інакше це не скажу.
Ну, от це, це є любов до країни. І е, ми підліток, якщо ми говоримо, ми незріла особистість, ми е, частково інфантильний підліток. У картах Таро це такий паж кубків, який наче і рішення якісь приймає, е, іначе інколи навіть дорослі рішення якісь приймає, потім скатується в свій юношеський максималізм, інфантилізм, в якусь незрілість і опять. Те, що у нас з вами відбувається, наприклад, у політичному просторі, нагадує мені травмовану дівчину, яка що у п'ятнадцять обирала мудака-аб'юзера, в вісімнадцять вона обрала мудака-аб'юзера, в двадцять п'ять вона обрала мудака-аб'юзера, в тридцять чотири вона ні, ні, ніц не зробила ніякого висновка і вибрала мудака-аб'юзера. Понимаєте? Ну, от це от хождіння по колу. Все. Хождіння по колу в скатуванні, ну, коротше, важка, важка тема. Знову зараз понаписують коментарі про те, як я негарно говорю очевидні, на жаль, речі. Ні, змінилося безумовно. Наша, тут, розумієте, знову, ну, на, наша креативність, наша свобода до, для волевиявлення і для свободи як такої, для волі, це класна, позитивна штука, якщо нас не заносить. Знову ж таки, якщо нас не заносить. Бо ті самі підлітки, вони яскраві для е, вивчення цього світу, вони а, а, класні, в них немає кордону, да, в такого, я маю на увазі, стопнутого, нав'язаного, ну, вони експериментують, вони шукають себе у цьому світі, вони стверджуються. Підлітковий вік – це якраз вік, в якому можна зайняти певний статус а, з психології, да, пізнати себе у цьому світі, свою роль, оцей весь момент, ми якраз там в пізнанні своєї ролі. Це класно, безумовно, якщо не заносить, а нас заносить дуже часто в іншу, а, іншу сторону. А, от, а, рівень патріотизму, який стартонув, на жаль, із-за війни в двадцять другому році, він, би, він був прям топ. Якби що правильно, знову не пішло в заносення на якусь сторону, розумієте? От у чому біда. Немає оцієї балансної історії. Є закидання або дуже вліво, а дуже або дуже вправо, або е, свідома зупинка посередині, але не конструктивна зупинка посередині в балансі, а скоріше, а, моя хата з краю, і мене тут немає, нічого не бачу, нічого не чую, нічого не хочу вирішувати. От і все. От, але певні позитивні, да, я ж кажу, зрушення на нашій волі, на наших висновках, тобто ми потроху дорослішаємо. Через, звісно, сраку мотику, але дорослішаємо.